Доброго дня, малята! Пропоную пограти в гру, яка називається «Відгадай казку». Вам потрібно уважно розглянути частину ілюстрації і назвати казку. Так, це казочка «Курочка Ряба». Тянут, потянут, а витягнути не можуть. Так, дітки, ця казочка називається «Ріпка». Котигорошко. Казочка «Заєць і їжак». Півник і двоє мишенят. Ну, звичайно, це казочка «Рукавичка». Лисичка-сестричка і вовчик панібратик. Коза дереза. Солом'яний бичок. Казочка «Вовк і семеро козенят». Лисичка і журавель. Ось цю казочку усі дітки знають. Так, це колобок. Дітки, ви молодці, ви дуже добре знаєте українські казочки. До побачення!